А ви знаєте, мені здається, що найбільше зло, яке зробили, це затиражували і зробили Шевченка дуже пафосним. Пісня, слава, воля нам завжди говорять, що це єдине, чим живе Україна. Шевченко говорив дуже про багато чого. Ми не виборюємо поки що незалежності нашої правдивої. Ми не живемо в справедливій демократичній державі. Станом на сьогодні відбувається практично спроба геноциду української нації. Але прозвучали слова, дуже хороші слова і цитати з Шевченка про об'єднання і про братерство. І це правда. Ми знаємо заповіт і знаємо одне геніальне звернення Тараса Григоровича до усіх. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. А ще хто речет, як люблю Бога, а ближнього своего ненавидит, ложь есть. Соборне послання Іоанна, глава четверта, стих двадцятий. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо лихом засівають, а що вродить? Подивимося, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте чого того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Слава Україні!